Вітаю, шановні друзі! Сьогодні готуємо котлети по-київськи, соковиті, запашні і одночасно швидкі в приготуванні. Ось такі. Починаємо! Ріжемо філе на шматочки. Беремо блендер, яйця, дрібочку солі отак от. Виделочкою взбиваємо. Фарш солимо. В воді змочили руку. Шматочок масличка, шматочок сира. На 2 хвилинки. Нам треба кориночка. Дивіться по кольору. Ось трошечки вже подрум'янився, все, досить. Нам треба в гарячу духовку на 180 градусів на 10 хвилин. Смачного вам всім, хай вам щастить!